Амінь.
Премудрість, станьмо побожно, почуємо святого Євангелія. Мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу прийшов Ісус в землю Гадаринську, що навпроти Галілеї. Коли ж він вийшов на берег, зустрів його один чоловік з міста, одержимий бісами з давнього часу, і в одяг не вдягався, і в домі не жив, а в гробах. Побачивши Ісуса, він закричав, упав перед Ним і гучним голосом сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Благаю тебе, не муч мене». Бо Ісус звелів нечистому духові вийти з нього, з цього чоловіка, тому що він довгий час мучив його. І в'язали його ланцюгами залізними і кайданами, і стерегли його, але він розривав ланцюги і гнав його біс в пустиню. Ісус запитав його: «Як твоє ім'я?» Він сказав: «Легіон, бо багато бісів увійшло в нього». І вони просили Ісуса, щоб не повелів їм іти в безодню. Тут же на горі паслося велике стадо свиней, і біси просили його, щоб дозволив їм увійти в них, і дозволив їм. Біси, вийшовши з чоловіка, увійшли в свиней, і кинулося стадо з кручі в озеро і потонуло. Пастухи, побачивши, що сталося, побігли і розказали в місті і по селах, і вийшли побачити, що сталося. І, прийшовши до Ісуса, знайшли чоловіка, з якого вийшли біси, одягненого і при своєму розумі, котрий сидів біля ніг Ісусових, і вжахнулись. А ті, що бачили, розповіли їм, як зцілився біснуватий. І весь народ краю Гадаринського просив його відійти від них, бо їх охопив великий страх. Він увійшов у човен і повернувся Чоловік же, з котрого вийшли біси, благав його, щоб бути з ним. Але Ісус відпустив його, сказавши: «Вернись у дім твій і розкажи, що створив тобі Бог». Він пішов і проповідував по всьому світу, що створив йому Ісус.
Слава
Тобі, Господи, слава Тобі.